Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Чергова розпаковка, Дніпровський баул. Продовження всіх випусків можна подивитися на каналі. А ми розпаковуємо нову партію, і сьогодні тут перед остання пачка. Як ви бачите, виклав я достатньо багато пакетів. Є ось таке. Ну і більшість такого. Більше двадцяти пакетів сьогодні на розпаковці. Це, мабуть, чуть ли не рекорд по загубленим посилкам, якщо не брати палету, яку ми розпаковували, і там було п'ятдесят плюс предметів. Тому побажайте мені успіху, зайдіть в коментарі, напишіть, що думаєте стосовно цієї серії і палети В сімнадцять тисяч, чи варта вона була того, чи ні. Підтримайте канал вподобайкою та приємного перегляду. Так, розпочнемо прямо з оцього брудного такого, грязного всього. Так, і будемо дивитися, що у нас тут є. Так, тут пусто. Я не знаю, що це. Мать моя женщина, вуха мінус. Оце воно пищить, аж вуха болять. Що це таке? А, тупо больно. Do not paint. Що це може бути? У когось є якась думка стосовно цього пакунку? Так. А, смокі детектор. Прикол. Хм. Тут з цієї сторони ось так, з цієї сторони ось так. Мені аж цікаво затестувати. Якщо я закурю кальян і подую сюди е, паром, димом, чи буде воно пищати? Ну, пищить воно знатно. Я таке бачив тільки в кінові. Воу. Дуже дивна знахідка. Але отака вона.